Добрий день! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу вступити в марафон, марафон це чи не марафон, який проводить Оксана Недошитко, іграшковий бум осінь. Це в мене перший такий досвід буде. Я не знаю, наскільки багато іграшок я встигну зв'язати, але, чесно кажучи, хочеться спробувати <laughs> прийняти участь в такій в'язальній тусовці, чи як сказати. І перша робота, що я буду в'язати, це в мене вже почата, я почала вчора чи позавчора ввечері, але в мене було мало часу, я так не дуже багато пров'язала. Є в мене ось такий моточок, я його навмисно шукала, я хотіла таким кольором на Коперіс, але його не знайшла, або його немає, але мені видавали, що він був. Знайшла на сайті ось таку пряжу, зараз розкажу, що це за пряжа. Це в нас ось така етикетка Норка Avanti Yarn. Це 100% нейлон, 100 грам 700 метрів, колір 897. Ниточка тоненька, тому я в'яжу в три складення, з одного мотка отак складаю і в'яжу. І це в мене буде, не знаю, встигну я до кінця тижня або не встигну, тому що воно, ну так, чесно кажучи, в'яжеться складно за рахунок того, що це така пряжа, вона тоненька, слизька, розсипається. Якщо я, допустимо, один стовпчик мені треба розпустити, то воно, ну, розпускається не один, а більше. Ось, і це в мене буде Грінч. Ще чому я буду в'язати це не дуже швидко, тому що я в'яжу без майстер-класа. Я не знайшла майстер-клас, в мене були в закладках майстер-класи на Грінча, але там Грінч такий, як, ну, як звичайні оці всі іграшки, такі ніжки, а я хотіла саме такого, щоб він, ну, хоча б був схожий на справжнього, як в тому фільму. І ось така в мене зв'язалася одна нога, дуже довго я її в'язала, в'язала, розпускала, перев'язувала, записувала. Ось така одна. І ось другу я вже почала, друга пішла швидше, тому що вже ну, записаний в мене, записано де скільки в'язати, і мені тільки в'язати треба. Ось такий він буде. Ну, я не знаю, мені видається, що він буде супер. Оця пряжа класна така, вона м'якенька, і колір, ну, класно підійде. Ось так, це мій перший старт.
Сподіваюся, що хоча б кілька іграшок я зв'яжу, дов'яжу, встигну. І дякую за увагу, до наступного під'єднання. Вітаю, це в мене вже друге під'єднання. Вчора я один день, вівторок, на жаль, пропустила. Не було в мене нового старту. Сьогодні вже третій день марафону. І сьогодні я хочу почати в'язати оленя. І я обрала ось три такі кольори. Олень буде тіло ось такі два кольори. Це 71-й, це 05, і це копита будуть ось такий, це колір номер 70. Я вже почала ось такий маленький, це тут починається з голови в'язання. І ось такий буде другий процес. Грінч в мене там трошки просунувся, я поки що не буду показувати, хочу вже показати у кінці тижня, коли буду підбивати підсумки, і тоді вже покажу все, що я встигну пров'язати за тиждень всіх іграшок. Все, дякую, до наступного під'єднання. Дівчата, всім привіт, всіх вітаю. Я <laughs> ув'язалася у цей марафон, але часу не було і особливо нічого багато не нав'язала. Але ж все одно щось починала, тому хотіла би показати, тому що вже так ніби відзняла два кусочки відео і якби шкода їх просто видаляти, тому покажу взагалі, що в мене зв'язалось у цьому марафоні. Перше, це я починала грінча, ось на такому, ну тут я не знаю, може кілька рядків пров'язала. Все в мене <laughs> застопорилося на етапі рук, тому що я ж хочу зв'язати його з пальцями, але починаю, розпускаю, ну трохи так, кропітка така праця, тому в мене так трошки застопорилося. Потім я ще розпочинала другу свою іграшку, оленятко, і цю іграшку я закінчила. <laughs> Слава Богу, закінчила. Ось такий миленький пузатик вийшов. Мені він дуже подобається, такий він класний, мімімішний. Величенький він вийшов, не маленька іграшка, ну не дуже велика прямо, але і не маленька. Ось такий. Там в майстер-класі трошки було по-іншому оце тіло, там воно було таке більш кругле, тобто ось звідси починались десь зменшення, а я вирішила, що я не хочу такого пузатого, і зробила оце тіло по-своєму. Тут менше рядів пров'язала, раніше почала робити Зменшення ось такий. Це друга моя, це вже готова робота. І що ще я встигла, взагалі так на швидку руку, це в нас у дітей у старшої і у молодшого в школі будуть благодійні ярмарки в п'ятницю. І я хотіла щось таке цікаве, невелике, маленьке, щоб швидко в'язалося, і зв'язала 4 ось такі брелочки. Якраз в мене були ось такі маленькі карабінчики, і їх якби на такі брілки, що я в'яжу, не причепиш, тому що вони дуже тоненькі. А оцей взагалі це око невесоме, в'яжеться дуже швидко, виглядає, як на мене, супер. Я думаю, дітям дуже сподобається. Я хочу ще зв'язати кілька штук іншими кольорами. І відправлю, може, ще якісь іграшки дам на благодійний ярмарок. Але ось так, це <laughs> мої роботи за тиждень, дуже мало, але вже як є, тому що часу в мене не було, в нас були гості, але вже якщо я вступила, ну якби сказала, що я вступаю в цей марафон, то думаю, ну хоч щось треба закінчити, хоч щось зробити, якийсь <laughs> внесок свій. Тому так, невелике відео, але дякую величезне Оксані Недошитко за такий марафон. Це якби така привід зняти відео, випустити ще одне. Ну і взагалі цікаво, я там все у чаті читала, дивилась, що дівчата скидають, але самій не було часу в'язати, тому особливо не було чого викладати, і ну, ось так склалося. Дякую величезне за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, кому не складно. Побачимося у наступних відео. Дякую всім, гарного дня!